Вітаю вас в курсі з вивчення мови програмування Java. В ході курсу ми з вами вивчимо всі основні концепції цієї мови і до кінця курсу навчимося будувати на його основі різноманітні круті консольні проекти. Більш того, ми навіть розробимо невелику програму з графічним інтерфейсом. Все це буде зроблено на базі мови Java. Але перш ніж ми перейдемо до розробки проектів та вивченню мови, я спершу пропоную поговорити щодо можливостей Java, дізнатися, що взагалі можна написати на її основі і які є перспективи у цієї мови. Мова Java має вже велику історію, так як його перша поява датується ще 1995 роком. Спочатку мова мала назву Oak, з англійського дуб, пізніше його перейменували на Java, що у свою чергу було назвою кави. До речі, саме тому на логотипах скрізь фігурує чашка кави. На сьогоднішній день мова є однією з найпопулярніших та найпоширеніших мов у світі. Спочатку мова розроблялася в компанії Sun Microsystems людиною на ім'я Джейсон Гослінг. Пізніше всі права на мову було викуплено компанією Oracle. До речі, компанія Oracle дуже велика і є другою після Microsoft у сфері програмного забезпечення за величиною доходів. Сама мова є повністю об'єктно орієнтованою. Це означає, що кожен файл являє собою певний клас. Що таке класи і що з ними можна робити, про все це ми поговоримо вже в наступних відеоуроках. Мова використовує синтаксис, що сильно нагадує мову C або C++. Так насправді вийшло неспроста. Мова Java хоч і є досить старою мовою, але в порівнянні з мовами C++ та C є ще дитиною. За рахунок бібліотек ви можете швидко розробити веб-сайт, створити гру, побудувати програму під комп'ютер, створити програму або гру під мобільні пристрої або планшети. Припустимо, якщо вам потрібно написати програму для мікроконтролерів або програму для роботи з великими обсягами даних, це все не буде проблемою для Java. Потрібно зробити веб-сайт, створити програму під Windows, написати нейронну мережу, зробити гру або написати мобільний додаток. Все це можна робити, використовуючи різні бібліотеки та фреймворки, що доступні для цієї мови. Бібліотеки розширюють функціонал мови, і коли ви вивчаєте базовий синтаксис мови і далі вивчаєте різні його доповнення або ж бібліотеки, то ви зможете робити практично все, що вам тільки заманеться. На Java побудований весь Android, а це означає, що будь-які програми або ігри часто пишуться саме цією мовою. Також Java використовують при побудові веб-сайтів, при роботі з сервером або для створення різноманітних ігор. Наприклад, популярну гру Minecraft було написано на основі Java, а тому, якщо потрібно написати додаток до цієї гри, то використовується також мова Java. Загалом Java у плані різноманітності дуже крутий. Вивчивши мову, ви зможете швидко переключатися між різними її бібліотеками та розробляти проекти з різних сфер. Багато хто дуже часто порівнює мову C# і мову Java. Роблять вони це неспроста. По-перше, мови з'явилися з різницею 5 років, що не дуже багато. По-друге, їхній синтаксис написання коду дуже схожий. І по-третє, вони виконують одні й ті самі дії і працюють у суміжних сферах. Така схожість не випадкова. Після релізу мова Java стала швидко набирати оберти популярності. У той же час компанія Microsoft вирішила вжити заходів і розпочала розробку мови, яка б безпосередньо конкурувала з мовою Java.
Такою мовою стала мова C#. Їхнє порівняння цілком виправдане, хоча при порівнянні сказати, що краще, ну просто неможливо. Незважаючи на подібний синтаксис і подібні сфери застосування, мови все ж таки мають деякі відмінності. Наприклад, написання програм під Windows набагато зручніше на C#. Це не дивно, адже Windows та C# були створені однією компанією. У той же час розробка мобільних програм під Android явно відноситься тільки до мови Java. При цьому розробка ігор вже зручніша на C#, адже є ігровий двигун Unity. А ось з розробкою веб-сайтів все дуже складно. Там і там є круті фреймворки, і там і там можна робити сайти будь-якої складності. Загалом, особливо ми їх порівнювати не будемо, адже це не дуже правильний підхід, та яку б мову ви не вибрали для вивчення, це не буде невірним рішенням. Єдиним невірним рішенням взагалі буде нічого не вивчати. Мова стала фундаментом для багатьох проєктів, які сьогодні є найбільшими компаніями світу. Звичайно ж, навіть через 20 років мова все ще буде популярною, адже нею не тільки створюються нові додатки, але також підтримуються десятки тисяч старих проєктів. Мова знаходиться у топі мов за версією TIOBE. Мова постійно розвивається, з'являються нові вакансії на ринку та список можливостей у мови постійно зростає. Вивчивши мову, ви зможете знайти собі роботу, стати крутим програмістом і робити ті проекти з тієї сфери, яка найбільше вам підходить по душі. Усі програми, написані на основі Java, після збирання транслюються в байт-код. Байт-код – це складний код для розуміння з погляду людини, але цілком хороший код з погляду комп'ютера. Перевага такого підходу полягає в тому, що програми на Java можна спокійно запускати на різних операційних системах. Для запуску вашого проекту знадобиться лише встановлена Java віртуальна машина. Якщо така є на вашому ПК, то в такому разі неважливо, де спочатку була зібрана програма, бо ви спокійно зможете запустити її на новому ПК. Ця особливість є візитною картою мови Java, і це справді крута фішка, адже ви можете писати проекти на Mac, але при цьому запускати їх на Windows чи Linux. Сама ж мова не буде працювати на ПК до тих пір, поки ви не встановите JDK. Java Development Kit перекладається як комплект для розробки Java. Виходить, що JDK – це немов папка, що містить усі необхідні інструменти для коректної роботи Java на вашому ПК. Під час наступного уроку ми встановимо якраз його на ПК і пізніше зможемо писати програми на основі Java. У ході курсу ми з вами розглянемо всі основні нюанси щодо мови програмування Java. Ми навчимося створювати змінні, працювати з циклами та масивами, створювати класи та об'єкти та багато іншого. До кінця курсу ми додатково розробимо програму з графічним інтерфейсом на Java. Після цього у вас будуть чіткі уявлення щодо мови та її можливостей. Важливо розуміти, що після курсу ви зможете приступити до вивчення певної бібліотеки. Наприклад, якщо цікавлять сайти, то зможете почати вивчати Java Spring Boot.
Якщо цікавлять програми, то JavaFX, а якщо цікавлять мобільні проекти, можна почати вивчати програму Android Studio. Всі курси по всіх цих напрямках доступні на нашому сайті itProger. Посилання на цей сайт я залишу в описі до цього відео. Там ви зможете знайти курси по всіх напрямках, що вас цікавлять. Також усі уроки з цього курсу додатково будуть на сайті itProger. Там ви знайдете додатковий опис уроків, матеріали, а головне, знайдете домашні завдання. Ми навіть маємо спеціальний редактор, в якому ви зможете писати весь Java код. Можете зацінити як курс на сайті, так і сам редактор за посиланням в описі до цього відео. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш редактор та сайт. На цьому ж наш урок добігає кінця. У ході уроку ми нічого з вами ще не встановлювали і не прописували, тому що цим ми займемося з наступного уроку. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоурок, і якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також ставити вподобайки. У мене ж на цьому все, тож побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.